Горить вогонь серед печі, горить, догорає, кінець столу сидить батько та й важко думає. Сидить мати у кімнаті та й молиться Богу, серце чує, відчуває велику тривогу, та не знає уповісти, нехай і не знає. Сидять сестри у каганця, шиття дошивають, і брат сидить на ослоні. У флояру тужить, Іванову флояру, що в цісаря служить, нараз і став. Ох, лишенько, Іване, Іване, чогось твоя замовчала голосна флояра? Де ти в світі пробуваєш, яка твоя доля? Повтирався, взяв флояру та й за тот засловолок, а сам вийшов нишком з хати, пішов в стайню спати, щоб з коником розмовляти про рідного брата. А в гарячій Італії у зеленім гаї лежить жовняр застрелений, смерти дожидає. Самий-самий, як билина, тільки місяць світить, над ним пишна черемшина розпустила віти. А він лежить та й думає, нагадує своїх, прощається з батьком, з ненем, братіком, сестрою, ще й з дівчином Катерином, тим щирим коханням, з тов зброю золотою, з коником стайни, що го не раз возив на гуляння, як з названим другом. Аж тут тихо, тихесенько, у велику тугу десь флояра обізвалась та й знов заніміла. Жовняр схилив головоньку, а зорі зомліли. Зійшлись побратимки в неділю, щоб побратима розважать. Що не робили, а даром. Ану ти, браття, ще заграть в Іванову славну флояру. Що вони не діяли, а даром. Як і німа, так і німа.
А пан в Італії дріма під кучеряву черемшину. Що йому сниться, що дума, чи про коня, чи про дівчину?